У відділі розрахунків Тернопільміськгазу знову черги. Люди приходять сюди з різних причин. Одні подавати показники лічильників та розраховуватись за спожитий газ, інші консультуються щодо нарахувань, отримання пільг та субсидій. Черги у відділі розрахунків особливо зростають наприкінці місяця. У Тернопільміськгазі розповідають, з чим це пов'язано.
Дуже багатьом людям виробили субсидії. Вони хочуть подати показник, звичайно, вони хочуть знати, яка в них є, якщо є дооплати, то яка сума доплати, яка в них є переплата. Ну, в кожного людини свої питання. Є ще дуже багато людей, які оформляють пільги, приходять до нас з відповідними документами. Є багато новобудов, які треба прийти і зареєструватися. Разом з тим і створюються ті, хочуть люди, щоб подати показник, і ще ті, що хочуть зареєструватися, і створюється така черга в кінці місяця, бо серед місяця в нас таких черг немає.
Окрім цього, у Тернопільміськгазі повідомляють, що показники лічильника треба подавати з першого до п'ятого числа щомісяця. Та нагадують, що показники можна подати, зателефонувавши за номером п'ятдесят один дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять щодня з восьмої години ранку до восьмої години вечора або цілодобово на інтернет-сайті. А також показники лічильників за газ можна кинути у скриньку для показників та подати при оплаті в банку чи на пошті.
Показники лічильника треба подавати не цілий місяць, так як нас люди роблять, а подавати в кінці місяця, до п'ятого числа слідуючого місяця. Тому що якщо людина показник подасть п'ятнадцятого числа чи шістнадцятого числа, це не буде цілий місяць, і скільки вона використала газу. Тоді в людини виникає дуже багато питань і, ну, згідно закону вона має подати в кінці місяця з першого по п'яте число. Показники лічильника треба подавати з першого числа по п'яте число в кінці місяця, бо має бути показник за цілий місяць. І оплачувати до десятого числа, ну, з п'ятого числа людина може оплатити за газ.
Про те, що тепер потрібно подавати показники лічильника за газ з першого до п'ятого числа, знають не усі.
За лютий місяць, двадцять дев'ятого числа, це в останній день місяця, передали через Ощадбанк показники. Потім через інтернет подивилися, заборгованість. Вони собі додали ще сто тридцять п'ять кубів, бо треба було здавати показники від першого до п'ятого по п'яте число. І вони додали сто тридцять п'ять кубів. Розумієте? Самі собі поволі. За березень місяць тих сто тридцять п'ять кубів ми навіть не набрали по лічильнику, що в нас зараз немає того показника. На якій основі додали? А може людина інтернету не має і, і не може прочитати в інтернеті, що там вони поміняли не до кінця місяця, до першого числа, а з першого по п'ятого показники передавати. От я прийшла виясняти, на основі чого.
Що стосується черг, то чимало тернополян погоджуються, що самі ж їх створюють.
Я була тільки, що мені пояснили. Так, каже, як ви і на пошті, де ви здавали, так і здавали. А то каже, треба ту скриньку кидати. Щось, то, то люди зробили таке, що та ж самі.
Ну, бо я ж тільки бо вийшла від начальниці, чи, чи хто вона. Каже, як ви здавали, так здавайте.
Думка така, що винні самі люди трохи. Я, наприклад, кожен місяць приходжу, і в мене немає ніяких претензій. Я от е, подаю дані за чотирьох чоловік. Буквально я сьогодні від дверей за двадцять хвилин пройшов. А приходять, виясняють от за три місяці, за півроку, що в них не грає, що я не заплатила, а тут немає, і все. Просто треба бути самим дисциплінованим і буде другим краще.
Це проблема нашого, нашої психології. Це проблема наша. От я, допустим, написав бумажку, кинув скриньку, але зараз не можна довіряти. Каже, говорить, і раніше, і раніше так було. Значить, зараз треба що? Кинув скриньку, я двадцять сьомого числа кожен місяць. А потім я приходжу, так? Коли вже нема народу, кажу, дівчатка, отримали? Всяке може бути. Можна загубити бумажку, всяке може вилетіти, як гроші. І все. А тут все нормально. Або стояти в черзі, ви розумієте, платити за газ. Ну для чого стояти в черзі величезна, півтора години стояти за газ, коли можна піти в любу ощадкасу, там, де я плачу на Островську, і заплатив легенько. Це проблема людей.
У Тернопільміськгазі планують удосконалювати систему подачі показників, щоб людям було зручніше користуватись. Надіються, що з часом черги не складатимуть проблем.